Українська армія готує прорив на Бєлгород. Принаймні про це в істериці кричать росіяни. Вони дізналися про таємний план ЗСУ. У чому він полягає? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Російські пропагандисти анонсували новий наступ української армії на Білгородщині. І це при тому, що офіційно Генштаб ЗСУ не підтверджував операцію наших військ у цьому регіоні. Тим не менше, це не заважає прокремлівським ресурсам розводити істерику. Наприклад, пропагандистське медіа «Маш» стверджує, що ЗСУ буцімто готують штурм кордону у районі села Колотилівка Білгородської області. Сили української армії нібито планують зайти через місцевий пункт пропуску, де раніше відбувався обмін полоненими. За версією пропагандистів, мета операції – відрізати окупантам логістику. Для цього ЗСУ буцімто хочуть зайняти висоти, через які проходить підвезення боєприпасів та евакуація. Таким чином, пишуть кремлівські помийки, наші воїни планують розтягнути сили армії РФ для подальших спроб просування із села Демидівка, Попівка і Графівка. Звідки у пропагандистів така ніким не підтверджена інформація, невідомо. Проте дивуватися не варто, адже зет-пабліки вигадують подібні новини буквально на порожньому місці. Наприклад, вони вважають підтвердженням нового масштабного наступу ЗСУ те, що деякі українські підрозділи на передовій змінили маркування бронетехніки. Канали так званих воєнкорів публікують ось такі кадри з дронів, на яких українські машини мають тактичний знак у вигляді трьох стрілок усередині квадрата. Зазначається, що це техніка 24-ї бригади, котра тримає оборону біля Часового Яра. Пропагандисти ниють, що нові маркування можуть означати новий контрнаступ ЗСУ. Тим часом один із зет-блогерів Семен Пегов панікує, каже, що ситуація у прикордонні Білгородщини складна. Він публікує ось таку мапу і додає: ЗСУ не лише не відступають, а й продовжують стягувати резерви на напрямок. За словами пропагандиста, бої тривають у районах Басівки та Попівки. На його думку, швидкого завершення зіткнень чекати не варто, бо українці нібито готуються до чогось масштабнішого. Зауважу, що буквально днем раніше керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко поділився кадрами знищення ворожого складу боєприпасів на Білгородщині. Місцевий паблік «Пепел» стверджує, що дрон поцілив у арсенал, який окупанти розмістили у нежитловому будинку. У результаті загинув один солдат РФ. У цьому випадку важливо розуміти, якого розміру та призначення був цей склад, каже генерал ЗСУ Сергій Кривонос. У інтерв'ю «Фабриці новин» він наголосив, що подібні удари повинні бути регулярними, якщо Україна розраховує на успіх у війні із Росією.
Ну, знов таки, що питання БК. БК чого?
БК батальйону, БК полка, БК дивізії.
Не повідомляється.
Ну, це ж, розумієте, ми знов стаємо жертвами інформаційних маніпуляцій навіть власної сторони. Це дуже чудово, що ми вражаємо склади з боєприпасами, і це на певних етапах спрощує нашу діяльність на передньому краю, але треба розуміти, що це треба робити системно, постійно і саме головне за рахунок держави. Це дуже добре, що ворог на одній з ділянок не зможе певний час відпрацьовувати по нашим позиціям, по нашим хлопцям. Потужна артилерія починається від калібру 155, закінчуючи там мінометами 120 мм. Але для нас, знов-таки ж треба зрозуміти, що фронт все ж таки потребує певної кількості боєприпасів. І тут також треба зрозуміти, що питання не тільки в кількості боєприпасів, питання в кількості навчених, мотивованих людей, які вміють користуватися зброєю, які вміють правильно і чітко і швидко стріляти, змінити свої позиції. Тут цілий комплекс таких потужних заходів, які мусять відпрацьовуватися в державі. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що снаряд не може сам по собі зайти в гармату, гармата не сама не може по собі розгорнутися, не може вести, ну, певні гармати вже можуть через використанням комп'ютера вводити дані для стрільби, але це все одно спирається на навченість, мотивованість і професійність людей. І оце завдання номер один на даному етапі, ще раз підкреслю, вже який рік, це все ж таки питання на війні головне не героїзму, а питання професіоналізму. Причому професіоналізму починаючи від підготовки солдата, закінчуючи президентом України.
Зауважу, що командування постійно звітує про подібні атаки. Наприклад, 18 березня Генштаб підтвердив ураження командного пункту одного із підрозділів 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії Збройних сил РФ у районі Демидівки Білгородської області. А видання Forbes повідомило, що українські винищувачі Су-27, модифіковані для скидання американських і французьких високоточних бомб, знищують мости на Білгородщині. Все для того, аби ізолювати територію регіону, що межує із північчю України. Детальніше про ці атаки розповів аналітик Василь Пехньо.
Це вже Білгородська область, власне, населений пункт Демидівка, де якраз українські війська, ну, один із епізодів – це Демидівка, інший села поруч, де, власне, в прикордонні присутні наші військовослужбовці Сил оборони.
помічені, скажімо так, в знищенні різноманітних понтонних переправ, інших пунктів управління, місць постійної дислокації противника. От в таких будівлях їх знищують, геолокували всі ці удари саме по Білгородській області аналітики Deep State. І це чергове яскраве, дуже потужне і гучне слово нашої авіації, яке відбувається на фронті. Отже, перший епізод, який я показував, це Олешки, Херсонська область, це південний напрямок, а це взагалі крайня північ. Ось тут у Демидівці працюють сили оборони нашої держави, власне, виконуючи прикордонні завдання, стримуючи противника, розтягуючи його ресурси, стримуючи від подальших, скажімо так, амбіцій наступу на Херсонщину, які нещодавно заявляв президент. Ось тут, ой, кажу, боже, на Херсонщину, на Сумщину, про які раніше заявляв президент.
Друзі, як вважаєте, чи переростуть бої у прикордонні Білгородщини у щось значно більше, на кшталт Курської операції? Пишіть свої версії в коментарях.